Доброго всім дня! З вами знову Юля Ворона
Микола Сікачина.
і два цих орла, які брали участь в змаганнях ен пі сі Worldwide регіонал. Тобто вони щойно буквально тиждень як змагань, але попереду у нас ще одні змагання, ну у нас, тобто в них, ну і в нас, як і їхніх тренерів. І нам треба їх довести туди. Наше завдання зараз покращити їх форму, і також співпало, що треба продемонструвати тренування трицепсів, але будемо сьогодні показувати тренування трицепсів не зовсім для новачків. Отже, трицепси. Хто слідкує за нашими випусками, той вже бачив випуск з тренуванням біцепсів. Але то було здебільшого така легкий комплекс був. Зараз трошки зробимо складніше все, продуманіше. Чому? Тому що рівень тренованості хлопців дещо вищий. Мені доведеться їх трохи здивувати, а це досить складно, тому що вони за підготовку, ну і за рік тренування там зі мною пережили дуже багато вже, і вони, їхні трицепси, і інші м'язи. Але треба зробити стрес. Яким чином ми будемо робити? Ми дуже полюбляємо з ними такі гігантські сети на руки. Але треба, щоб вставило. Тож, що ми будемо робити? Будемо робити і базові вправи, і локальні сьогодні. Як зробити базову вправу максимально ефективною для чутливості, наприклад, тих самих трицепсів? Правильно, спочатку треба трицепси розбудити. Тобто ввімкнути внутрім'язову координацію, так?
Будильник, да?
Ну, не зовсім будильник, але треба так, щоб чутливість пішла зразу. На них зараз жиру доволі мало, тому чутливість у них і так непогана, але ми зробимо так, щоб було трошечки нестерпно. Тому ми спочатку візьмемо таку вправу, от, французький жим в тренажері, і запалимо їм трицепси. Готов? Ваня, подаси, будь ласка. То ми зараз зразу зробимо так, щоб трицепс трошечки почав горіти, а потім вімкнемо механізми росту. Значить, Дімон у нас вже майже профік, тому зразу починає робити правильно. Заводить лікті назад і розтягує трицепс. О, із цього положення він його вмикає, і в верхній точці що робить? Правильно. Пік стискування. О, так. Розтягнули, стиснули. Чому лікті назад? Лікті у нас трошки назад, ну, прям можна не так уже сильно, щоб він максимально витягнув трицепс аж з-під самої пахви, щоб аж звідси. Буде тоді класне розділення між трицепсом, задньою дельтою. Ну і взагалі буде таке відчуття, що в нього є ті руки.
Ну що, все це? Втомився вже? <clears throat> Є відчуття в трицепсі?
Він прокинувся.
Кажу, відчуття в трицепсі є? А трицепс є? Хорошо. Ну я б так не сказав, але ладно. Зараз Ваня зробить те саме. Знову ж таки, лікті в сторони намагаємося не розтягнути. У мене Роні Колман, це в нього вічно. Лікті зазвичай були в сторони, тому що там уже лапа така, що він їх просто не може звести в французьких жимах. А Ваня більше схожий на Декстера Джексона. Ні, на Джонні Джексона, я перепрошую, да. Через це в нього ще лікті зводяться. О, заведи трошки більше, розтяни. Зроби так, щоб воно було не терпимо, а невиносимо. От. О, правда лучше стало сразу? От?
Ага.
Да. І можна звернути увагу, що трицепс повністю розтягнувся і скоротився. Зараз ми ще спробуємо цю вправу на хрупкій дівчинці. Юля, а наші дівчатам трицепси взагалі? Забирай.
А, не потрібні.
Не потрібно трицепси?
Ні. <laughs> Не потрібні.
Ну розкажи, навіщо там рядовому клієнту навіть п'ятнашку постав поки що.
А дівчаткам трицепси потрібні для того, щоб у них ручки виглядали тендітними, підтягнутими, і вони не жалілися на те, що у них ось тут десь там підвисає а, <laughs> да, крило.
Я розігріться. Да. Крило. Як то, махнула Василіса <laughs> рукавом.
А, дуже багато шкіри. Ну, основний запит по тренуванням рук – це підтягнути задню частинку руки і дуже часто підтягнути передню частинку.
Ну, зазвичай проблемна частина, як Юля сказала, що коли підняли руку, там рука вже зупинилася, а крило ще не зупинилося. Лягай.
Добре ти, да?
Та я взагалі противний і злий. Дай. Трошки я тут ось, жди. Я розумію, що тебе за, за, е, ру, лікті разом, ру, лікті ближче.
<laughs> Я трицепси не треную.
О! Я просто звикла до зеркала заднього виду в машині. Тому зараз паркувати її руки було не так просто. Знадобилась допомога асистента. Лікті ближче. І до мене сюди потягни їх. О, правда лучше стало розтягувати? Ось сразу відчула це, що ненавидиш мене ще більше, да? Хорошо. Дихай, дихай. Ну, бачите, от, от, от тут навіть на Юлі видно, як у неї працює трицепс.
Таких слів в ефірі не можна казати.
Ну, це ось наш триголовий м'яз. Ми сьогодні будемо розбивати його по всім частинам, щоб було максимально некомфортно, неприємно. Тобі вже некомфортно, неприємно? Хорошо. Ще давай. Угу. Добре, відпускай.
Значить, що ми хочемо від цієї вправи? Від цієї вправи ми хочемо зробити буквально три підходи. І має виникнути відчуття, що ви вже трицепс сьогодні робити не хочете.
Я вже не хочу його робити.
Тобто, тобто ми тут як не соромимося, ми робимо тут не вісім, не п'ять, не десять повторень. Ми тут просто повноцінно клепаємо тих самих там навіть вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять повторень. Завдання максимально туди прибити кров і що? Відчути робочий м'яз, щоб він вже був як такий, як треба. Але одне діло просто зробити йому памп однією вправою, а інша справа взагалі це зробити так, щоб викликати механізм росту. От зараз хлопці там дороблять ще по два підходи. Я думаю, ми вже це показувати не будемо, або будемо. <laughs> І потім перейдемо до такого легкого наступного комплексу в дужечках. Да? Тобто, кажу ще раз, три підходи по вісімнадцять, двадцять, ну, двадцять п'ять разів максимум. Але так, щоб вже пропалити. Готові йти далі? Готові. Погнали. Що, Юля, з якої вправи ми розпочнемо тепер тренування справжнє?
Жим штанги вузьким хватом.
Вузьким хватом.
Ти хочеш сказати, що я його почну?
Прекрасно. Ні, почнеш його не ти. А чому ми почнемо зараз його вже, ну, другою вправою, а не першою?
А, тому що перша у нас вправа була для розігріву, а наступна вправа у нас вже йде базова. І ця вправа у нас вже йде безпосередньо на ріст м'язів і на збільшення об'єму самого трицепсу.
Угу. В цій вправі ми можемо дуже багато підняти за рахунок того, що тут ще, окрім трицепса, які м'язи беруть участь, допоміжні рушії.
А, в першу чергу це грудні м'язи, а потім підключається в цілому все тіло, тому що ми працюємо комплексно. Ми не можемо виключити всі інші м'язи.
Можна і так сказати, так. Є поняття принципу базовості, і от зараз ми тепер класично, гарно почнемо тренування, ну, незважаючи на те, що почали ми його з деякої корекції, ну, але все ж таки, але трицепс у нас вже так трошечки прогружений, він вже має такі дикі хороші відчуття. Є пекельний вогонь, а в Дімона нема? Нема пекельного вогню. Ну, тобто десь, десь, десь махлював. Просто якщо ми починаємо першою вправою цю вправу, ну, наприклад, жим штанги лежачи вузьким хватом, то в кого там превалюючі м'язи грудей або дельт, то на себе починають тягнути навантаження. Але оскільки м'язи трицепсу у нас вже такі трошки як треба, то ми зараз на відчуттях і почнемо. Почнемо? Поїхали. Дімон підготувався, взяв з собою рушник, правильна гігієна передусім. От є варіант отакий, коли ми просто лікті запускаємо вперед вздовж корпусу, не поспішає. Оце такий розігрівочний підходик, ще у нас один. Якщо відчуття не досить активне в трицепсі, наприклад, на різних етапах у мене мінялася техніка жиму штанги лежачи, іноді мені краще відчувати було трицепс саме такі техніки, як робить Діма, а іноді доводилось лікті більше розводити в сторони, щоб його ще більше активувати. Тобто тут вже треба з тренером експериментувати. Або без тренера.
Як тобі краще по відчуттю?
Ближче. Але там теж чувствується хорошо.
Ближче. Але там теж чисто. Це ну, зараз відчувається чудово. Чому? Тому що там, де ти сказав, немає пекельного вогню, ми з тобою ще про це поговоримо. То вже трицепс просто має такі більш гострі відчуття. Зараз. Ну от, чудово, розтягнути і вдавити. Значить, дивіться, є така суттєва відмінність. Коли ми тренуємо грудні м'язи, я рекомендую лікоть повністю не вмикати. От в верхній точці, щоб весь час м'яз знаходився під навантаженням. Але що стосується справи трицепса, то тут ми максимально лікоть вмикаємо. Таким чином ми будемо робити це пік стискування. Да, Ваня?
Ага.
Стискується? Стискується, чудово. А ну, встань зараз, відчуй так руку. Коли робив, відчуття було на трицепсі? Ну, візуально ми бачимо, що відчуття в тебе на трицепсі було. Навіть що чорне татуювання руку тобі не зменшило зараз. Юля, я думаю, що ти не будеш шістдесят кілограмів робити.
Ні, не буду.
Ну, не сьогодні, да? Значить, підхід був чисто розігрівочний. Якщо це стосується базової вправи, то виконувати ми будемо зараз робоч, ну, робочий підхід з вагою дещо трошечки більшою. Скільки тобі поставимо? вісімдесят, сотку? Ну, хай буде сотка. Але вже не більше там восьми разів. Буквально шість-вісім разів. Але тут ми вже будемо і вибуховий стиль вмикати, і все, що тільки завгодно. Тобто задача, яка піднімати. Наступною буде у нас така більш ізольована вправа – розгинання рук на кросовері, але з певними нюансами. Покажи, з якими нюансами, я поясню навіщо.
Да, покажу. Тепер жертва я, да.
Хто покаже? Ну, так уже, така вже твоя доля.
Так склалось історично.
Ближче підійди, щоб аж з-під підборіддя десь туди йшов рух. Зігни руки більше. А тепер натискуй. О, от хват у нас вже такий не зовсім правильний, як то кажуть. Навіщо ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб більше змістити акцент на медіальну частину трицепса, да? Внутрішню головку. Чому це для нас зараз має таке значення? Наприклад, для дівчат, для жінок ця частина. Тому що якраз коли вони піднімають руку, оце, це там десь, ну може хтось захоче трешу проїхатись в тролейбусі, там, в автобусі, я не знаю, і захоче там поставити руку, то щоб воно зсередини не літав цей трицепс туди-сюди.
Ага.
Просто-напросто. Нащо це хлопцям ця частина? Ну, уділяти їй таке увагу. Іди сюди.
Зупинись, поки що подихай. Тому що, наприклад, коли хлопці виходять на сцену, показують подвійний біцепс. Давай, підніми. Красиво зробився. Нам треба об'єм руки. А біцепс займає не таку велику частину цього об'єму. Здебільшого це м'язи трицепсу. І от коли ми стаємо, наприклад, обличчям до судді, та спиною теж, то ця частина внутрішня безпосередньо, вона що дає об'єм цій руці. Зрозуміло? Всім зрозуміло? Дімон, ти зрозумів? На що ми її тренуємо? Пронікся? Іди сюди.
Підходь. Тепер ти наступний, да?
Хват знизу. І давимо просто в мізинці.
Чому йому так мало?
Що йому так мало веса, я не знаю, що це поставити, що це жаліє. На десять.
Так, а що ти, а що я?
Він чітко розставив акценти зразу. Якщо оператор підійде до нас, ось, можна вас, шановний?
Шановний.
То ми все й подивимося, куди безпосередньо діється вправа. Зараз Дімон трохи схожий на анатомічну схему, правда, трохи вже з водою. Але ми бачимо, що ось те, що я говорив, що основний акцент сюди. І от просто він зараз, да, хват не зовсім зручний, якщо у вас проблеми з гнучкістю, але тим не менш дуже дієво. І трошки легше і простіше, чим, наприклад, ми можемо взяти пряму ручку і робити просто це розгинання таким хватом знизу. Тому що коли ми робимо ручкою, то ми, ну, не можемо як зробити це пік стискування. А тут ми дещо навіть розведемо в сторони і дожмемо той трицепс повністю. В розрізі конкретного тренування ставимо такі задачі, щоб ми розбили повністю всю руку. І ось теж Ваня демонструє внутрішню частину. Ти відчуваєш її? Значить, цю вправу ми будемо виконувати вже трошечки більше разів, десь до дванадцяти. Але техніка в нас вже більш сувора, ми вже там не штовхаємо корпусом, ми вже там не качаємо тут прес додатково, ми вже тренуємо безпосередньо трицепс. Зараз хлопці психануть, добавлять і покажуть далі. Ну що ж, добрались ми до нашої наступної вправи. Там зробили на весь трицепс потужно. Да, Ваня? Да. Тут зробили більше на внутрішню частину. І тут зробимо зараз більше на зовнішню частину. В чому буде відмінність? Звісно, що адаптер інший. Там уже ми просто беремо класичний канат наш і будемо розгинати, але ми будемо зараз давити більше не в цю частину руки, а нібито от, ну, все в нюансах. Да? От, хочемо зараз більше зовнішню. Що ми будемо робити? Ми будемо більше вдавлювати от оцею зоною великого і вказівного пальця в канат. Тобто буде ось рух іти. О. Тобто ми будемо задавлювати його і таким чином активувати більше зовнішню частину.
Поділ, звісно, є доволі умовним. При хорошому розкладі то можна там вибрати буквально там для новачка одну-дві вправи і нормально пропрацювати цей трицепс. А ми не говоримо про новачків, ми зараз говоримо про професіоналів, коли нам, що не важливо, деталі. Тож Юля зараз і покаже цю зовнішню частину хлопцям, як правильно робити. А хлопці потім покажуть нам усім, як це правильно робити. Значить, жим штанги лежачи вузьким хватом. Базова вправа, це вже більш локальна була, це теж локальна. Тут ми робимо до дванадцяти повторень, тут уже ми там не стісняємося, робимо вже там п'ятнадцять, вісімнадцять, хоч і двадцять разів. Але техніку намагаємося тримати вже сувору. Якщо вже так сильно хочеться там чимось собі допомогти, то це хай воно собі буде просто хочеться, а може просто підійти партнер і трошечки дотиснути в кінці. Ми працюємо над деталями, щоб у нас росло не просто якось хаотично, а правильно, красиво і гармонійно. Вперед.
Чуть-чуть добавить, так?
Конечно, сороковочку постав. Не рви, не рви. Робимо пік стискування. От, обов'язково. О, і відчувай. От куди ти натискаєш, тупо відчувай. Не роби просто так. Можна лікті до себе не притискати, можна лікті трошки більше розвести в сторони. От. О. О, так і роби. От зараз більш вдалий варіант, тому що ти зразу почав тут вигризати його. Де? І великі пальці втискуй. Бум! О, хорошо. Давай, давай. Пік стискування, де? О. Стиснув.
Просто хотів сказати інше слово.
Канат. Не під себе, а більш вертикально. О, і в сторони трошечки роз, роздавлюй. О, так, де? Знаходь, знаходь, знаходь. Де? Ось сюди, от в латеральну частиночку його, да, от, вдавив, вдавив, вдавив. Щоб коли з нас трошечки водичка ще піде, щоб відчуття було, що тебе там собаки повигризали куски м'яса. Угу. Да. От дотискуй, дотискуй. Розгинай ліктя до кінця його. Я знаю, що трошки некомфортно. Давай теж пару разів. Як це? Допомагаємо. Допомагаємо прямо скільки, щоб дотиснути. О, і ще разочок. Хорошо. А тепер вже відчуття трошки є, да?
Да.
Ну, ми вирішили ще продемонструвати одну вправу, щоб начебто було воно вже більш логічно і все правильно і красиво. І от таким чином ми просто завершимо свої пригоди в кросовері. Робимо вже кожною рукою окремо, акцентуємося. Тобто прожимаємо вже ще в такому і хваті, щоб вже в трицепса шансів взагалі не лишилося, не виросте. І тут ми повернемося ще раз до того, що хтось генетично обдарований, а хтось не дуже. Тут уже не знаєш, да, чи я тебе похвалив, чи, чи навпаки. Ні, ну, коли ми дивимося профі там з Олімпії, вони показують свої тренування, то там немає таких жестякових тренувань рук практично. Чому? Тому що вони кажуть, там, я роблю там біцепс після там грудей або спини, або ж навпаки я роблю трицепс після тієї самої спини, тому що вже так навантаження трицепс отримує в кожному тренуванні. Їм там вистачає невелику кількість підходів, буквально якусь там базову вправу. Дехто взагалі говорить, там схопив велику штангу, велику вагу, зробив щось, і цього буде досить. В даному випадку ми говоримо про тренованість, і у хлопців тренованість досить висока. Ну, про генетику їхню я вам багато не буду говорити, тому що її в них там особо не було. Ми знаємо, з чого ми починали, що Ваня, що Діма. Але тут доводиться робити і об'єм, і інтенсивність в тренуванні. Тому оці, наприклад, три вправи, там жим штанги лежачи вузьким хватом, розгинання з ланцюгами і на канаті розгинання, то ми взагалі робимо три сетами зазвичай. Тобто, щоб максимально активувати ті самі трицепси, щоб у нас не було просто шансів не вирости. І таким чином ми зробили їм цей об'єм рук, ну також рельєф, сепарацію. Це вже така йде добивочка просто, щоб відчути, що не зря вони прийшли в зал, щоб вже винесли свої руки з залу. Ну, зараз у хлопців період змагальний, тому ми не будемо їх перевантажувати якимись там вправами, заминками ще, тому що в період міжсезону то ми ще робили, робили там сім вправ суперсетами, вісім гігантськими сетами, а потім ще що ми робили, таку от веселу добивочку. Наприклад, треба віджатися на брусах п'ятдесят разів на тих пошматованих руках, грубо кажучи, ми там від, відтискалися. Хтось за підход робив, хтось за два, хтось за три, це вже не важливо. Головне було набрати оцю кількість, ну просто вже так на пацана зробити, да? Mm-hmm. У нас особливо дуже любить віджимання Дімон на брусах. Він просто без нього жити не може. І воно дуже в нього гарно виходило. Тому покаже Ваня. Пішли. Нюанси.
Коли ми говоримо з вами про трицепс, то будемо робити специфічно. Лікті назад, вперед не нахиляємося, ножки зігнуть під себе більш, о, в пресік. І просто розтягнуть вниз трицепс і максимально його скоротити. Не розтопирили лікті. От ми бачимо, що там, як я кажу, голку в той трицепс вже не впхнеш, що він у нього працює на максимум. Тому що якщо ми зробимо нахил вперед, то груди будуть у нас красти там буквально шістдесят-сімдесят відсотків навантаження. А нам це не треба, нам це для трицепсу. Але це вже, як я кажу, не обов'язково, особливо в змагальний період. Да? Не обов'язково? Чи ти хочеш сильно? Ну хочеш, то давай, що ж. Покажи, як неправильно. Да. Дімон у нас просто не любить, коли хтось його випереджає, чи через це не дихає, спішить кудись. Тобто це так, що треба зробити, наприклад, п'ятдесят разів, то це так, зробити десять і впасти від гіпоксії. Да, Діма? Уже дихає. Тобто вже процес пішов. Досить тебе вже лице почервоніло, ще тиск підніметься. Що ж, пройшли таке от легеньке тренування рук. Да, хлопці, легеньке? Відчуваєте, що там щось є на кісточці? Не відчуваєте. Бачите, це коли немає генетики, отак воно пече. А у Юлі там воно не, не пече, в принципі, нічого вона особливо не, не тренувала.
Не робила, просто показала.
Але оскільки вона рук практично не тренує, якби, і в неї така досить гарна генетика, то, звісно, ми бачимо і зовнішню, і внутрішню частину, хоча Юля в нас зараз і не сушилася, і їсть нормально, да, Юля?
Прекрасний.
На апетит не скаржиться. Але от не тренує руки, але вони в неї все одно є. Ну що ж, як завжди, ми дуже сподіваємося, що наше відео буде вам корисне. Пробуйте, тренуйтесь, експериментуйте. Але знову ж таки скажу, що ролик наш цей, як і тренування, носить такий от ознайомчий характер. Тобто багато було проведено експериментів безпосередньо на собі, на цих хлопцях, тому їм підійде таке тренування. Підійде воно будь-якому професіоналу, мабуть, як різновид. Але якщо ви не такого високого рівня ще досягли, то краще все-таки що зробити, Юля?
Проконсультуватися з тренером.
Де взяти цього тренера?
Знайти. <laughs> Написати нам.
Ну, да, ми скромно, ми стоїмо перед вами. Ми підбираємо під вас навантаження індивідуально
Будемо дуже раді вашим лайкам, підпискам і вашим переглядам на нашому каналі.
і обов'язково коментарем.